Ось так виглядає сам пальничок. Дуже простий дизайн, коштує він небагато. Я його придбав для того, щоб взагалі зрозуміти, чи подобаються мені мультипаливні пальники, чи е, хочу я далі розвиватись, далі е, користуватись і е, взагалі використовувати мультипаливні пальнички. Тому я подумав, що для першого пальника мультипаливного мені не потрібно е, купувати якийсь примус, наприклад, так. Тому я і взяв ось такий самий, самий простий, самий звичайний, але той, який дійсно працює. В наборі мультитул. Для чого? Для того, щоб повністю всі елементи пальника розкрутити, все почистити, почистити форсуночку. Ось такий є елемент із голкою на кінці. Тепер давайте я візьму ось цей B R S від мого глядача. Тут в нас є ось такий клапан. Ось сюди можна натиснути зверху, так, щоб спустити зайвий тиск. Так. Мій же насос, моя помпа, такого немає. В мене все набагато простіше. На моєму насосі є лише місце, місце вільне для клапана, а клапана самого нема. А тут он врізан. Ось і все. А так, начебто, все, все однакове. Можна відкрутити, подивитись, чи більший тут насос, чи менший. Здається, все дуже і дуже схоже. Щоб об'єм в якогось з насосів був більший, я не скажу. Мені здається, що одні й ті самі. Ось в Андрія, бачите, фільтр цілий, а в мене, ну, новий, тобто, а в мене, бачите, ось такий жовтенький вже від бензину. І, в принципі, це вся різниця. Ось і все. В самому ж пальничку різниці нема. Абсолютно такий самий пальник, але цей, бачите, як виглядає, бо Андрій його експлуатував лише на газу. Тобто він чистий, без всіляких там нагарів, без кіптяви і так далі. Все новеньке, чистеньке. А мій, бачите, як он колір змінив. Зараз покажу. Ось різниця. Бачите? Новий в мене теж такий, такого кольору був. А зараз ось такий якийсь фіолетово-помаранчево-коричневий якийсь став.